У лісі посеред великої галявини стояла хатинка ведмедиків. Тато ведмідь, мама ведмедиця та маленьке ведмежатко. Це була дуже дружня, щаслива родина. Одного разу тато ведмідь запропонував маленькому ведмежаткові провести час разом, піти на річку та наловити риби на вечерю. Ведмежатко дуже зрадів і вибіг на вулицю.
А на вулиці в ту саму мить почався вітер. Він ставав сильніший, сильніший. Ведмежатко трохи навіть злякався, але залишався на вулиці. В ту саму мить розпочався дощ. Дощ ставав все сильніше та сильніше. Ведмежатко заховалося під листочками та чекало, коли ж скінчиться той дощик, щоб повернутися додому. Дощ шов, шов і не скінчався, але раптом.
Дощ закінчився, і він Дощ закінчився, і він повернувся додому. Дитину зустріли мама і тато. Ведмежатко, ти весь мокрий, дивись, не захворій. Ведмежатко ліг спати, але все ж таки він застудився під дощем та й почав кашляти. Мама ведмедиця лікувала його теплим чаєм із медом та солодкою малиною, а татко сидів поруч та розповідав ведмежаткові казку на ніч. Зранку ведмежатко прокинувся. Йому почувся якийсь стукіт. Це, мабуть, тато пішов до річки без мене. І він почав тихенько плакати. Але відчинилися двері, і до кімнати зайшли разом мама і тато. Доброго ранку, синочечок, сказали батьки. Як ти себе почуваєш? Татко, ти дома? А я думав, що ти пішов на рибалку. Але ведмідь відповів, що він ніколи не пішов би один, бо пообіцяв синочку, що він буде разом. І підуть вони у місті вдвох.
Ти самий гарний татко на землі, сказав ведмедик, підійшов до татка і обійняв його. І пішли вони всією родиною роздивлятися малесеньких рибок в акваріумі. І вся сім'я була щаслива.